Коли він виходив на сцену, його представляли як the hardest working man in the industry.
Всі, хто писали про в нашому випуску коментарі про те, що, що ви гоните на Майкла Джексона, дивіться, дивіться, скільки хвалебних коментарів ми тут говоримо.
Ну, на нього сильно повпливала все ж таки біполярка, яку він не лікує.
Мені здається, що це небезпечна гра. Рано чи пізно можна погано закінчити.
Кожного випуску ми з тобою говоримо про Нірвану. Хоча ні ти, ні я не маємо, скажімо так, до цього гурту жодного, ну, фанатського відношення.
Перший раз ти такий приїжджаєш в шоці, потім ти розрізаєш якусь жабу, <laughs> потім там ще щось. Друзі, усім вітання! Ви на unoya подкаст, і з вами, як завжди, Владика Діана.
Та Драчов Данило, вітаю вас.
Сьогодні у нас дуже натхненна тема. Ми поговоримо про те, які професії мали музиканти, співаки до того, як вони стали відомими. Таким чином, я думаю, нам вдасться трішки надихнути і самих себе, і творчих людей стосовно того, що кар'єрна стежина може змінитися дуже різко і дуже успішно. Ми сподіваємося, що ці історії вам будуть цікаві, і залишайтеся з нами. Окей, ми так само поговоримо сьогодні про Каньє Веста.
Yes.
Каньє Вест, ну, доволі молодому віці, тобто це, в принципі, історія про те, що, я думаю, якусь одну з перших робіт. Він працював у мережі магазинів одягу Gap, яка існує по сьогоднішній день. І він, насправді, це повпливало на нього, я так думаю, ця його робота, бо він часто до цього повертається в твої, своїй творчості. Тобто в нього є треки, причому декілька, в яких він там, давай згадаємо минуле, коли ми були в Гепі, ми там нічого не мали. Ну, коротше, в нього є оця от історія про спогади, про своє бідне, бідне підлітків'я. Але більш того, що він згадує, я так зрозуміла, що він там вкрав у них щось і звільнився після того, він там недовго пропрацював. Але це вплинуло не тільки на його творчість, а він ще й каже, що це вплинуло на його... Ну, тобто як, розвинуло десь його любов до одягу і до стилю, тому що, типу, він там працював, йому подобалось працювати з одягом, йому подобалось працювати там в сфері моди, якщо, ну, так узагальнити.
Да.
І потім ж мав колаборацію з Адідасом, і що це теж якось на нього...
Да. Найуспішнішу в історії, до речі. Його колаборація тільки триста п'ятдесятих продала більше, ніж було продано Джорданів за всю історію.
Ну от, і він каже, що ця його робота в Гепі, типу, мала на це вплив от, до розвитку цієї його любові до шмоток, взуття і, от, ну, і стилю, як такого.
Да. Да.
Окрім того, що він про це ще згадує в своїх піснях так само.
Тому таке.
І його робота з Гепом відносно нещодавно, він же з ними також підписав контракт про співпрацю. Взагалі унікальна особистість насправді, і на нього рівнялася чорношкіре ком'юніті в Штатах дуже велику кількість років, починаючи з середини двохтисячних.
Mm.
Він був для них і fashion icon, і музику він робив класну, прогресивну, і взагалі неординарний суперпідхід до продакшену, до візуалів, і його об'єктивні досягнення в фешені е, також.
Ну і бачиш, він типу каже, що ну, gap – це ж в перекладі, типу, як пробіл, дірка, щось незаповнене.
Mm.
І він говорить про те, що, типу, ця його робота і потім його перехід в музичну сферу, ж це от між цим це як, як якийсь пробіл і місток, типу, між тим життям і тим життям. І він так само, знаючи про те, як, типу, там, що зайти в музичну сферу – це не така проста історія, типу, що він вважає, що його місія ділитися з іншими виконавцями інформацією, яку він має, навчати, менторити і теж ставати цим містком в цій дірці, провідником, типу, нових артистів у світ з допомогою своїх знань, пройшовши оцей, типу, шлях від гепу до світової зірки.
Угу.
Не знаю, насправді, чи він справді це робить, бо я, в принципі, мало знаю про його якісь ментор, менторську діяльність, але, ну, думаю, що це правда.
Ну да. Ну, на нього сильно повпливала все ж таки біполярка, яку він не лікує, плюс всі перетрубації в особистому житті, плюс його захоплення релігією. Мені особисто дуже подобається іноді повертатись до відосів з його Sunday Service.
Угу, угу, угу.
Дуже класна історія, дуже стильна. І мені здається, що це дуже класне промо і маркетинг для людей повернутися в церкву.
Так, дуже стильно.
Це взагалі, це, це дійсно виглядає як такий experience е, на межі з духовним. На, навіть через екран можна відчути цю енергію. Я більш ніж впевнений, що це дуже сильний і наповнюючий досвід. От, але дійсно його оці заяви щодо антисемітизму, вони перекрили будь-які подальші можливості співпраці з...
Так, він забавився в, в дивні заяви, та, в якийсь момент його вже просто пере, чуть-чуть переклинило.
Да. Ну, але Каньє взагалі відомий тим, що він, в принципі, робить все те, що суспільство говорить йому не робити і не казати. Тобто він така про... людина протиріч.
Цікаво, куди він зайде з цим, знаєш, мені здається, що це небезпечна гра, а, що рано чи пізно можна погано закінчити.
Подивимось.
Подивимось.
Подивимось, подивимось. Kevin parker.
Угу.
Tame Impala. Kevin Паркер нещодавно спродюсував трек для Дуа Ліпи «Гудіні».
Угу.
Прикольний кліп, прикольний образ, прикольний трек. Я спочатку, коли почув трек, у мене виникли референси з треком Вікенда, але потім я подивився, хто був в продакшн кредитах. Це був пан kevin parker. Так от, до того, як Tame Impala почала приносити гроші, Kevin parker працював клерком у ем, юридичній фірмі доволі довгий час, і деякі свої пісні він писав у перервах між роботою, і також...
Когось це мені, когось, когось це мені нагадує.
Так. І маючи вже певний доробок і вже розуміння, що Tame Impala як, проект, як, як бізнес-проект вже приносить кошти, він звільнився і перестав бути law-клерком.
Яка історія?
Tame Impala взагалі доволі цікавий гурт в тому плані, що я особисто не фанат психоделічного року, але я мушу зазначити, що ем, такі пісні, як Let It Happen, особливо викликають в мене, ну, дуже яскраві емоції. Воно звучить е, дуже-дуже оригінально, не схоже, психоделічно, і в цьому є якийсь шарм.
Бачиш, це теж, мені здається, історія про те, ми вже говорили це, мені здається, в якомусь випуску, про те, що ти можеш не любити якийсь там конкретний стиль, жанр, але все рівно знайти, та, знайти для себе пісню, яку ти будеш любити, яку ти для себе відкриєш.
Класні пісні є в будь-якому жанрі, в будь-яких виконавців, дійсно, да.
Окей, добре, у мене залишилась історія про ще одну людину, яку трошки потаскало життя, причому в доволі юному віці, це про Джеймса Брауна.
Оу, да.
Про темношкірого мужчину, який співає I feel good.
До речі, без Джеймса Брауна не було б такої людини, як Майкл Джексон, а без Майкла Джексона не було б сучасного уявлення.
Нашого подкасту.
<laughs> Так. В тому числі е, і уявлення взагалі про перформанс, про е, виконання ексцентричне з рухами, які важко описати, з викриками, які важко описати.
Ну так. Так, так.
Це дуже енергійна історія взагалі.
Так. Ну його ж називають хрещеним батьком соулу, якось так, що...
Не, і, до речі, fun fact, ем, в Джеймса Брауна в якомусь треці є відомий дуже серед продюсерського ком'юніті funk drum break. Відомий він тим, що цей брейк засемплили всі, кому не лінь. Він використовується в будь-яких жанрах від попу до року.
Mm.
Це дуже популярна історія. Якщо ви ніколи не чули цей drum break, я переконаний на сто відсотків, що ви його чули в якійсь із пісень. Він настільки популярний.
Mm.
Тому вагу Джеймса Брауна для поп-музики важко, важко переоцінити.
Так, це правда. Але до того, як стати тим, ким ми його знаємо сьогодні, трошки йому було тяжко в тому житті. В той час, доки його однолітки, скажімо, отримували часто, ну, тобто, є, що це розповсюджена дуже е, релігія е, баптизму, але саме оцього афроамериканського. Тобто, напевно, ви бачили фільми, де є церква, афроамериканський хор, і вони там співають пісень.
Тобто це, якщо я правильно розумію, це не класичний баптизм в нашому розумінні, тобто це, напевно, якесь його розгалуження, бо це зазвичай, типу, церква для афроамериканців. Вітні Х'юстон ж, насправді, теж починала з цієї історії. В неї мама, здається, чи піаністка була в такому хорі, я вже точно не пам'ятаю, але теж вона співала, здається, в церковному хорі.
Мгм.
Тобто багато дітей того часу, ем, вони отримували там свою першу музичну освіту. Ну, але в нього чуть-чуть воно склалося інакше.
Мгм.
Він свою, свою освіту життя він отримував на вулицях, він працював е, збирачем бавовни, вугілля, чистильником, ну, чистив взуття. Він, в нього в тітки був якийсь заклад, він там е, танцював, оце як в Львові можна на площі Ринок побачити оцих, знаєш, людей в костюмі вареника і пірата, заходьте до нас. Оце він так танцював і співав, запрошуючи. Я не впевнена, що це був заклад типу кафе, якийсь, якийсь в неї був там бізнес, і він там теж танцював, співав, запрошував людей.
Мгм. Мгм.
Тобто, в принципі, в доволі юному віці він е, працював ким тільки, ким тільки доля його, знаєш, не кидала. Але насправді найгірше було те, що він попав в п'ятнадцять років за крадіжку автомобіля, якщо не та, за крадіжку з автомобілів, він попав в тюрму. І йому присудили в п'ятнадцять років від восьми до шістнадцяти років ув'язнення. І першу свою, перші свої музичні кроки такі вже він розпочав в тюрмі. Тобто там його назвали Music Box, він же там мав прізвисько, бо він там співав постійно, і він співав там оці госпели, тобто оці госпел – це фактично цей стиль, який зародився на базі цих афроамериканських баптистських церков, де вони та, своїми піснями вихваляють Бога.
Мгм. Хваління Бога, да. Угу. Да.
І він почав, власне, ці госпели співати в в'язниці. Його випустили, якщо я не помиляюсь, за чотири роки, і отже, в віці дев'ятнадцяти років він вже почав серйозніше займатися музикою. Тобто в'язниця мала на нього такий, <laughs> такий гарний в цьому плані вплив, ну і добре, що його випустили не за шістнадцять років, як, як би могли. Тому от таке з в'язниці він почав свій шлях до музичної величі.
Да, класно. Я е, слухав колись Джеймса Брауна, він потрапляв мені в рекомендовані в Apple Music, і мені було цікаво подивитись живі виступи. Дійсно ексцентрична просто особ- особистість, купа енергії.
Угу. Дуже цікавий.
Я був е, вражений пластикою. Людині там сорок вже п'ятдесят років, він спокійно там може з е, вертикального положення всістись на шпагат піднятись.
Угу.
Це взагалі щось неймовірне.
Так, так, дуже харизматично.
І він дійсно е, У нього, коли він виходив на сцену, його представляли як the hardest working man in the industry. Тобто е, він був найпрацьовитішою людиною в поп-індустрії. І дивлячись на його живі виступи, я можу зазначити, що дійсно воно на той час справляло дійсно таке враження, тому що аналогів, мені здається, не існувало. Недаром Майкл Джексон взяв це як прототип до свого, свого сценічного образу.
Угу.
І Майкл навіть зараз, дивлячись його, там, не знаю, якісь лайви кінця вісімдесятих, кінця дев'яностих, справляє враження. Сам масштаб. І за Майклом навіть цікаво спостерігати, якщо просто дивитись на нього, та, та як він рухається, та як він змінює положення.
Так.
Тобто за ним не нудно спостерігати, навіть якщо ти не слухаєш музику. Якщо навіть вимкнути музику, то сама хореографія, вона дуже привертає увагу.
Так. Це правда, так і вона іконічна, тобто фактично є рухи, які він започаткував.
На.
Тобто це навіть не про хороше виконання, це про унікальність. Це дуже, це дуже сильно.
На.
Це дуже сильно. Всі, хто писали про, в нашому випуску коментарі про те, що, що ви гоните на Майкла Джексона, дивіться, дивіться, скільки хвалебних коментарів ми тут говоримо. Навіть в контексті іншої персоналії.
Ми, да, ми присвятили вже цілий випуск темі обговорення можливих сексуальних відхилень Майкла Джексона.
Так.
Зараз про творчі здобутки. Тому про, про творчі здобутки в розрізі...
Творчих здобутків.
Ні, в розрізі того, як на нього повпливав Джеймс Браун, і про те, що Джеймс Браун е, ікона, фактично, свого часу е, поп-музики, то це не варто недооцінювати.
<laughs> Так.
Я хотів розповісти про фронтмена гурту Корн Джонатан Девіс. Гурт Корн, гурт, гурт Корн, е, середина дев'яностих, е, пісня Blind, яка справила враження на усіх людей, які це чули.
Ну, там чую, щось буде цікаве.
Ну, е, так чи інакше, кожного випуску ми з тобою говоримо про Нірвану. Хоча ні ти, ні я не маємо, скажімо так, до цього гурту жодного, ну, фанатського відношення, фанатської любові.
Ну, мені дуже, мені дуже подобається зовні Курт Кобейн, це рахується. Я вважаю його дуже красивим мужчиною.
Окей. А, так от, е, Нірвана без заперечення справила неймовірне культурне потрясіння на всю індустрію, тому що, в принципі, тоді глорифікація відбувалася успішного життя.
Ні, я люблю Нірвану. Угу.
Тобто ти мав бути класним, тебе мали всі любити.
Угу.
Величезний пласт людей, якими нехтували. Це були аутсайдери, це були люди, яких булили всюди.
Угу.
І Курт Кобейн став таким голосом для них.
Ага.
І вперше е, така музика стала популярною. Всі популярні люди в школі почали слухати Нірвану, хоча Нірвана не була е, музикою саме для тої цільової аудиторії.
Угу.
Так от, е, щось схоже зробили Корн тільки в жанрі металу.
А, по-перше, неординарні образи. По-друге, це тексти наповнені, ем, ну, дійсно, темні, сфокусовані на собі, на внутрішніх переживаннях, на темі смерті, темі насильницької смерті. Плюс іще додайте туди е, трошки таку технічну інновацію. Це гурт, який вперше використав семиструнні електрогітари. Зазвичай в індустрії використовували шестиструнні. Е, Це дійсно не перший колектив, не перший виконавець, який використав подібного роду інструмент. До того був така людина, як Стів Вай. Він використовував це у власній соло кар'єрі. Для тих, хто не знає, Стів Вай – це гітарист-віртуоз, але е, в нього соло-кар'єра, вона більш така, ну, скажімо так, не на широкий загал, вона більш така екс- експериментального характеру.
Угу.
Саме ці люди зробили поштовх ем, просування такого роду інструментів в цій індустрії далі, і жанр nu metal уже почав асоціюватися з низьким, дуже низьким е, гітарним строєм, який додавав, знову ж таки, тяжкості стилю. Поєднайте це з текстами. А робота, яку займав пан Джонатан Девіс до тої історії, вона, в принципі, має безпосередній вплив на, на те, якого характеру тексти а, в цьому гурті домінували. Девіс виявляв інтерес до усіх речей, пов'язаних зі смертю з раннього віку. Він каже, що він не розуміє, чому, але він був зацікавлений всякими жахами і кривавими всілякими речами.
Угу.
Так от, він отримав роботу помічника судового лікаря у шістнадцять років, і після закінчення середньої школи він е, вступив до е, коледжу в Сан-Франциско, який він закинув, е, і присвятив себе повністю роботі в цьому, е, роботі, перепрошую, в цьому морзі. Е, він переїхав навіть е, жити туди.
В морг?
Да, він е, е, вивчав підручники з бальзамування, а вночі працював у підприємствах поховальних послуг, досвід який е, надав багато матеріалу для майбутніх текстів пісень. Він зазнав посттравматичного стресового розладу від того, що він там бачив. Е, шість років він працював у морзі, у судових лікарів.
Слухай, це хороша історія для першого побачення. Знаєш, а яка була твоя перша робота?
<laughs>
А що ти любив читати? <laughs> І там, я працював в морзі, любив читати про бальзамування тіл.
Да.
<laughs> І дівчина така просто на побачення.
Да. Але тут же ж сам же ж нюанс полягає ще в тому, що це ж судовий лікар. Це завжди в більшості випадків привозять тіла, які померли насильницькою смертю. Тобто це історії там від потопельників до будь-чого, і тобі це треба все бачити, тобі це треба все це вивчати.
Це капець.
І да, дійсно, це справило на нього враження. Але без того враження у Корну не була б така гнітюча атмосфера, такого, може навіть в чомусь самоїдства, яке дуже імпонувало злій і непопулярній аудиторії, яким кудись треба було виплеснути цю, цю енергію. Тому так.
Ну, це цікаво насправді, тому що е, я чула від е, там подруг своїх, які вчилися в медичному, а їх ж там теж возять в морг, ну, показати, як це все працює. То багато хто розказує про те, що в тебе стирається, ну, тобто перший раз ти такий приїжджаєш в шоці, потім ти розрізаєш якусь жабу, <laughs> потім там ще щось. А вже на якийсь раз в тебе реально стирається оце от відчуття, що це там покійник, що ти в морзі, і ти собі спокійно можеш їсти канапку, <laughs> ніби там перебуваючи. Тобто, напевно, якось психіка людини мусить все ж таки адаптуватися до, до цього досвіду. Ну, і там ж працюють, власне, медики, ну, тобто там ж не, не люди, які з привітом в голові приходять працювати. Тобто для людей це їхня робота, їхня професія, в цьому нічого такого немає, але реально як з цим справитись, я не знаю. А ще є думка, це від подруги своєї чула, що психологи вважають, що зацікавлення людей фільмами там про серійних маніяків, про якісь такі, типу, страшні, кріпі штуки, часто буває в людей, які не мож...
Mm.
мають проблеми з вивільненням, висловленням своєї агресії. І в силу цього, оскільки вони не можуть висловлювати, вивільняти з себе і її в собі подавлюють і тримають, в силу цього вони, типу, хочуть дивитись у ці, типу, агресивні, страшні, жорстокі, типу, речі, тому що там, тому що там це, типу, присутнє. А, можливо, реально він просто шукав просто протягом свого життя якісь такі кріпові речі, щоб просто вивільняти ці якісь агресивні емоції, знаєш.
Ну да, важко назвати його дитиною там з благополучної сім'ї, з благополучним дитинством. Але важка музика – це найкращий спосіб ненасильницький вивільнити надлишок негативної якоїсь там історії. Тому це класно. Плюс об'єктивно треки реально дуже епохальні.
Хто не знає, ми робимо музику. <laughs> Всі посилання на майданчики, щоб її послухати, в описі під цим відео.
Працюйте на улюблених роботах, не бійтеся <laughs> шукати себе і своє місце в цьому суспільстві. Займайтеся тим, чим вам подобається. Не працюйте в моргах, напевне, більшість людей.
Ну, чекай, якщо вам це подобається, то врешті там теж хтось мусить працювати.
Е, да.
Тому працюйте де, де, де хочете, а де не хочете, не працюйте.
Ну, скажімо так, спробувати варто. Мені здається, на екскурсію туди потрапити варто. Тому що чим більше ми, ми, ми дізнаємося про процес смерті, тим, мені здається, краще ми його сприймаємо.
Ні, не моя історія. Не моя історія. Ні, ні, ні. Я, слухай, я оце от з моїм рівнем емпатії я буду думати, чому та людина померла, що зараз переживають її рідні. А Боже, ну ні, воно мені не треба. Я не, не, мене не кличуть на екскурсію туди.
Да, Діана, Діана дивиться на це як клубок сімейної історії, клубок проблем, драми і так далі і тому подібне.
Та, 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 і емоції, і почуттів.
Да.
Ні, ні, ні. Не, не, не моя справа. Все, всім па-па.
Па-па.
<laughs>